Коли ви шукаєте нову роботу, варто використовувати усі доступні ресурси. Це особисті знайомства, рекомендації, сайти з пошуку роботи. Сучасний інтернет, мобільні та інші технології дають додатковий ресурс, який робить процес працевлаштування більш ефективним, простим та зручним. Перевага, зокрема, в тому, що сучасні технології дозволяють шукати роботу без меж, як у своєму місті чи країні, так, наприклад, за кордоном, а також охоплювати більшу кількість джерел інформації. По-перше, сторінки в соцмережах. Наприклад, всім нам відома соціальна мережа Facebook. Це майданчик для професійної самопрезентації. Навіть якщо ви не вкажете всі свої профілі в резюме, роботодавець, ймовірно, знайде їх самостійно, коли буде розглядати вас як кандидата на вакансію. Тому варто усвідомлено розміщувати контент, оновлювати інформацію про свою освіту та досвід. По-друге, соціальні мережі – це зручний спосіб шукати об'єктивну інформацію про вакансії та роботодавців. Достатньо стежити за оновленням в професійних групах, спільнотах з пошуку роботи, підписатися на офіційні сторінки компаній. Сучасні технології допомагають шукачам отримувати найактуальніші пропозиції щодо роботи без витрат часу на тривалі пошуки. Шукати вакансії, створювати, розміщувати, редагувати резюме також можна за допомогою мобільного телефону. Треба просто встановити відповідний додаток. Додаткове джерело пошуку вакансій – професійні спільноти у Telegram. Знайдіть канали з найцікавішим контентом і відстежуйте актуальні пропозиції. Так ви підвищите свої шанси знайти чудову вакансію. Варто пам'ятати, що найважливіше в резюме – це його зміст та структура. Проте, якщо ви хочете виділитися серед інших кандидатів, можна експериментувати також із формою. Якщо ви не професійний дизайнер, у нагоді стануть спеціалізовані онлайн-сервіси, які допоможуть вам відобразити ваші основні професійні досягнення. При цьому навіть таке резюме має бути оформлене у діловому стилі. Це тобто мінімум кольорів і форм, перш за все лаконічність та інформативність. Це альтернативний інструмент працевлаштування, який не змінює класичне текстове резюме, просто для деяких вакансій є обов'язковим етапом, оскільки дозволяє роботодавцю ще до зустрічі оцінити ваші навички презентації, креативність, комунікабельність. Щоб записати відеорезюме, підготуйте текст, який плануєте озвучити. Перш за все, варто відрекомендуватися.
Потім презентувати основну інформацію про себе, яка відповідає вимогам вакансії. Це може бути профільна освіта, професійні досягнення, знання мови, навички роботи зі спеціалізованими програмами. І обов'язково розповісти про свою мотивацію, чим саме вас зацікавила компанія та вакансія і чому ви вважаєте себе гарним претендентом на посаду. Наприкінці подякуйте за увагу, а на відео можна додати контактну інформацію текстом. Не усі кандидати мають змогу написати професійне відео, але про якість також важливо подбати, про охайний зовнішній вигляд, презентабельний фон, відсутність сторонніх гучних звуків, які відпо- які відволікають увагу від ваших слів. Оптимальна тривалість одна-три хвилини. Онлайн-інтерв'ю – це зручний спосіб організувати перше знайомство роботодавця та кандидата, особливо якщо вони знаходяться у різних містах або навіть країнах. Готуйтеся до онлайн-співбесіди так само, як і до особистих. Будьте готові розпочати розмову вчасно, піклуйтеся про зовнішній вигляд, завчасно продумайте відповіді на стандартні питання, щоб розмова була комфортною. Перед бесідою перевірте якість зв'язку та переконайтеся, що вам у цьому ніхто не заважатиме. При виборі нової роботи шукачам цікавий не тільки її зміст, але й середовище, в якому доведеться працювати. Перш ніж відгукнутися на вакансію або потрапити на співбесіду, відвідайте сайт компанії. По-перше, це корисно для підготовки. Роботодавці віддають перевагу підготовленим кандидатам. По-друге, деякі компанії розміщують на сайтах віртуальні екскурсії. Так ви зможете побачити ще до візиту на власні очі, побачити потенційний офіс, колег, побачити атмосферу, в якій, можливо, ви будете працювати.